Доброго дня, товариство. Третій день <clears throat> після обробки триходерміном. Ну, оці виногради, що вони не попадали під заморозки, не вимерзали, в принципі, ще так сяк тримаються. Щось там на них ще. Вже вони не такі кислі, але ще буває, що тріщать всередині. Але, бачите, там по стовбуру ще щось. Їх всякими триходермінами, я так розумію, що вони піддаються. А тепер, пробачте мене, любителі еко, але там у мене в тій такій альтанці виноградній, там той виноград явно буде дозрівати пізніше. І його я буду обробляти оцими. Тільки тут три грама, а я вже собі наготував чотири. Плюс я додав туди калійну формулу, плюс я додав туди амінокислоти, але без е, прилипача. Піде дощ, то піде дощ. Термін очікування хоруса десять днів. Я так розумію, що якщо мені треба його врятувати, бавитися всякими триходермінами, ще чимось, я не буду.